Хотіли вийти в прямий ефір, але щось Інстаграм нам не дав, тому, Танюш, от скажи, скільки ти заробила за минулий місяць?
Ну, дивіться, одразу хочу привітатися. Да? Всім привіт, е, дуже рада вас бачити. Що хочу сказати, е, завжди, коли ми відвідуємо тренінги, навчання, Сергій Васильович нам каже, що життя починається від десяти тисяч доларів в місяць.
Да.
Да? І коли ти розумієш, що там ти працював десь в наймі, там твоя заробітна плата була в мене особисто дванадцять тисяч гривень, і я розуміла, що це мало, але це було немало, ну, от, да, по середньому, там, що з оточення в мене було, розумієш?
Оточенню твоєму, да, да, да.
Я, як буває, чую там людей вісім, сім, я кажу, боже, а як же на нього можна жити? Я також ще заробляю мало, тому що, знаєте, коли приходять гроші, є і витрати, ми тим більше е, живемо, в мене дитина росте, запроси ростуть, я розумію, що мені треба більше заробляти.
<clears throat>
Ну і коли я відвідую навчання, я розумію, що треба робити фінансову розтяжку, що потрібно, да, збільшувати, збільшувати.
Да, да.
І хочу одразу сказати, що якби я не була на семінарах, якби я не відвідувала навчання, я б реально, може, десь там би стопорнулася, знаєш?
Да, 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 да.
Може, десь там до двадцяти б я, може, десь щось би там шукала б, але я б стопорнулася б, і я просто прийняла це за норму.
Да.
Я подумала, що це нормально, що, в принципі, ну так же ж у всіх, і це дуже важливо не порівнювати себе з кимось, що, типу, всіх так і в мене так должно бути.
Да. Да, да, да.
Не повинно. Ви самі для себе виставляєте свою норму. І коли я відвідувала навчання, я зрозуміла, що навіть тих двадцять, про які я думала, це дуже мало, по-справжньому дуже мало.
Мало, дуже мало, да.
Я прийняла рішення, що я хочу працювати. Да, нелегко, да, війна, да, багато факторів, які впливають негативно на нас, але знову ж таки і в прямому ефірі, і далі я буду про це казати, ми приймаємо рішення, і ми відповідальні за своє життя. Отак і в січні я прийняла рішення, що я буду працювати. Я є менеджером компанії. Хто менеджер, той знає, що треба виконувати шістдесят ка ка, да?
Мгм. Активності, да.
Це як чотири ка ка для новачка, для нас це шістдесят ка ка.
Да.
Я зрозуміла, що якщо я буду прислухатися до свого наставника, да, який вже заробляє більше, ніж десять тисяч доларів, я зрозуміла, що, в принципі, я також зможу це зробити. Я почала діяти.
Мгм.
Я багато дзвонила, я багато зустрічалась, я багато проводила прямих ефірів, я багато проводила е, презентацій онлайн. Да? І що я вам хочу сказати? Я закрила вісімдесят три ка ка. Да, да, це було шістдесят плюс, і мій дохід з усіх країн дев'яносто тисяч гривень.
Супер.
Ну, я перевела, можна так сказати.
Да, супер, правильно, дуже круто. А які в тебе країни?
Ірландія, Литва, Латвія, Естонія, Італія і Велика Британія.
І Україна. Україна – основний дохід, а інші країни ти вже починаєш розвивати, будучи в Україні, будучи під час війни, будучи в складних умовах, в складному емоційному стані.
Україна то основний, да. Да, не виїжджаючи.
Ну, так як всі люди зараз живуть в Україні, але ти зрозуміла, що, як би там не було, наша твоя робота, да, що твою сім'ю Ніхто не накормить, окрім тебе і чоловіка, да?
Ні.
Е, твою дитину ніхто не повезе в Туреччину. І в чому, а, в чому були складнощі? Як ти, а, от знаєш, що я зараз чую? От, наприклад, я в Німеччині, і люди кажуть, да, тобі там легко, ти не в війні, не на війні, ти можеш там строїти бізнес. А в Україні зараз кому треба ваш Forever?
Є таке.
Да.
Про таке говорять, і реально до цього треба підготуватися. От ми були на семінарі, хто не був, ви пожалієте, що ви не були, да? Бо семінар реально був мегапотужний.
І вже ви його не повторите, і вже ви ніколи на ньому не будете, і ніколи не почуєте ті фрази тих людей, які були на сцені.
Ні, ніколи. Так, так. От ми були на семінарі, виступало багато лідерів, і вони казали, що ні людей – це ні людина каже собі, ні вона не каже вам. А коли ви почули ні і прийняли його в свій, свою адресу, то це ви просто, знаєте, не проробили ще себе як особистість, як лідера.
Да.
І коли я чула ні, ви знаєте, я просто знала, що в мене є ціль, і я до неї йшла. І я, як казала Нана, ризикнула. Я сказала, що ні, то ні, ну, це ваша думка.
Да.
Багато хто крутив у візка, багато хто казав, ти дурна, про що ти там, який бізнес, ти що, ось ти що, дивися.
Да.
Це, понімаєш, лютий, двадцять четверте, ми ж всі знаємо, що це все роз...
Да, да.
Ти що, треба всі чемодани збирати, треба бути готовим, який бізнес, який продукт, що ти кажеш? Я знаєте, що робила? Я сказала, мене навчила це мій наставник Олена Олександрівна.
Мгм.
Я кажу, я вас зрозуміла, ідіть моліться, і я пішла далі працювати. Таким чином, просто я не впадала, знаєте, в депресію разом з ними.
Да. В негатив, в злість, в образи.
Да, це не можна.
Е, в- ти просто працювала на благо, е, своєї сім'ї, своєї країни і людей, які поруч з тобою.
Працювала, да.
І однозначно, а, будуть люди, яким також потрібна ця можливість.
Так.
Будуть люди, які не засумніваються, перш за все, в собі, які розберуться, які, м, захочуть просто дізнатися щось нове для себе і далі, а, розвиватися в цьому напрямку.
Так, сто відсотків.
І а, ось як ми дивилися, скільки киргизів були на сцені, Киргизстан – це сама бідна країна, а, дуже бідна країна.
Багатострадальна, да, як сказали?
Да, багато мам, жінок, залиш... батьків залишали своїх дітей з бабусями, дідусями, їхали на заробітки. І зараз вони повернулися в свою країну, вони заробляють три, чотири, п'ять, десять тисяч, е, євро в місяць, і вони живуть щасливим життям разом зі своїми дітьми, а, вони купують квартири, будинки і так далі. І до чого я веду? Що ми так само повинні підіймати нашу країну, і якщо є можливість заробляти достойно і сплачувати податки куди?
Да, в Україну.
Тим самим допомагаючи
п'ять відсотків.
В своїй державі, да?
економічно своїй країні. Тому що, тому у кожного свій фронт, у кожного своя місія в цьому житті, і кожен важливий, і кожен на своєму місці.
Так.
І ми давайте об'єднаємось, давайте будемо формувати оточення успішних українців, які будуть заробляти мінімум п'ять тисяч євро в місяць, так?
Треба об'єднувати.
Мінімум там сто п'ятдесят тисяч гривень, мінімум сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць.
Бо це є норма.
А це, якщо це зробила Таня, це може зробити кожен із вас.
Так.
Хто ти по професії, Таня? Ким ти працювала до цього?
Я, дивись, взагалі я по диплому, да, я вихователь, хореограф, вчитель дітей дошкільного віку, да, але за, за спеціальністю я ні дня не працювала.
Ага.
Я сьогодні проводила прямий ефір, і я казала, мені, я дякую своєму батькові, що він мені завжди казав, працювати потрібно на себе, для себе і в задоволення. Якщо тобі не подобається, шукай. Якщо ти пішла навчатися, тобі не подобається, шукай, шукай, шукай. Знаєте, мене не ограничували.
Шукай себе, да.
Мені оце, я дуже велика вдячність батькам.
Да, да.
І я, якщо ви майбутні батьки, да, якщо вже ви є батьки, не робіть з дітей е, птічку в клітці. Не робіть.
Да.
Почуйте дитину. От коли ми йдемо так само до людей, ми хочемо, щоб вони нам сказали «да». А ви почули людину?
Да.
Ви захотіли послухати, про що вона мріє?
Да, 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 да.
Розумієш? Так само я вдячна батькові, що він мені сказав, що тільки в кайф, тільки в задоволення треба себе шукати. Да? Я ні дня не працювала. Я пробувалася і бути продавцем, бо я зрозуміла, що якщо я буду в наймі, там більше в мене буде краще заробіток, да, ніж просто я буду там е, працювати вихователем. Я розуміла так само, що якщо я там...
Да. Що ти продавала?
Взуття.
Взуття.
Да, в магазині взуття я працюю з дванадцяти років. З дванадцяти років я розуміла, що я коли була в школі, я розуміла, що ця система мені не подобається.
От.
Я коли поступила в коледж, я зрозуміла, що ну дуже тут скучно.
А скажи, там продавці взуття, да? В тебе там вчили вести Інстаграм, ти, мабуть, така вже вся прям прийшла, про бізнес міжнародний знала, Інстаграм могла вести, да?
Ні, звісно. Взагалі нічого не знала. Ні, сама звичайна дівчина.
От часто люди кажуть, я не зможу так, як ти, я не публічна, я не веду Інстаграм, я там не вмію виступати на сцені, я не вмію те, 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 а це що, людей треба ще запрошувати, а це і пішло. І таким чином, засумнівавшись в собі, ви відрізаєте від себе можливість нового життя і думаєте, що до вас не приходять ніякі можливості, а ви їх просто пропускаєте повз себе, не помічають, не помічають, хочуть кращого життя, а бояться, бояться змін, сумніваються в собі.
Не помічають люди, да.
Знайте, тут всього навчають. Ми так само колись прийшли новачками, які боялися, соромилися, не знали, да?
Боялися. Не знали нічого. Що, ми сиділи в тому інстаграмі?
І тут нас всьо, всьому навчили.
Ні.
І ми вчимося далі, і ми вчимо людей, які йдуть з нами, які йдуть за нашими лідерами. І ми продовжуємо формувати нове українське оточення. Тому приєднуйтесь до нас і будемо заробляти, якщо будемо старатися, якщо будемо а, прислухатися до наставників, не, не просто там зароблять, приходьте і всі, приходьте і всі будете заробляти.
Почув, забув. Да.
Ні, зароблять не всі будуть. Зароблять будуть ті, хто буде а, прислухатися до наставників, виконувати їх поради, постійно навчатися, а, займатися розвитком е, себе а, і працювати.
Так.
Працювати, а, працювати е, в свій графік, в свій вільний час, паралельно з основною роботою, як основна робота. Тут в нас люди різних професій, але кожен може досягти те, чого е, хоче він.
Дивіться, ще хочу що додати. От стосовно, ти класно сказала, стосовно, що графік, ти сам собі виставляєш. І по-справжньому це так і є. Я не працювала зранку до вечора. І я не кажу, да, що це легко, це не легко, так, працювати потрібно. Ви самі для себе виставляєте графік, час, і скільки попрацювали, то і отримаєте. Але дивіться, я проживаю в Україні, да, в місті Умань, і також є тривоги, є ракети, є все, що хочеш. Нас і, да, і без світла ми сиділи, і все, все, все це є.
Відключення світла і все, все, все.
І графік, от стосовно графіка, я й мама, в мене син в другому класі, в нас йде війна. В школу ми ходимо, але більше часу ми проводимо в сховищах. Я не дозволяю своїй дитині бути в сховищі. Коли тривога, я біжу, його забираю.
Да.
Але було так не завжди. До, е, можна сказати, навірно, там навіть п'ятнадцятого лютого син був вдома. І зранку до двох часов я навчала сина, а з двох годин до чотирьох, інколи до п'яти, я працювала три години, чесно вам скажу. Тому що чого? Тому що в мене син в інтелекті України, незвичайний клас.
Угу.
Ми в другому класі ми проходимо тему шостого класу. У нас є хімія, фізика, географія, у нас вже є англійська чотири рази в тиждень, українська мова, математика, ми табличку множення вже всю вивчили. Розумієте, і дитині потрібен час. Дитина не винувата зараз, що йде війна.
Да.
Дитина не винна, що так склалося. Йому потрібно дати ці знання. Онлайн то взагалі не то, розумієте? І багато хто каже, то тобі добре, ти вдома. Я вдома, тільки я в першу половину дня повністю з сином. У мене...
Я дома, тому що я так вибрала.
Да, да,
Я дома, тому що колись я так вирішила, що я хочу жити саме таким стилем життя. І от зараз ми, наприклад, в Туреччині багато хто думає, ой, там тусуються, ой, там, да. <laughs> Ми ще на морі, я ще ні разу не була, да? Пройшлась на п'ять хвилин. А ми працюємо, але ми працюємо з таким чудовим видом, ми працюємо з тими людьми, з якими ми хочемо працювати, так? Ми зараз робимо вклад в своє найкраще майбутнє і майбутнє наших дітей. Ми три дні, по скільки, по десять годин ми навчалися.
да.
Ми не виходили з залу, ми просто вкладали в свою голову для того, щоб передавати вам, і ви на наступний раз В червні місяці можете полетіти з нами на Кіпр, але ми не всіх беремо.
І вони так пролітали, розширялися.
Ми беремо людей, які дійсно хочуть навчатися, не просто потусуватися, а які готові три дні приділити навчанню, а інші чотири дні вже відпочинку, спілкуванню.
Ну, знову ж таки, це не туса, а це спілкування, це ти передаєш якусь, знаєте, фішечку одному, той передає тому, і таким чином ви стаєте одним цілим, і ви розширяєтесь. Якщо ми кажемо про фінансову розтяжку, то це емоційна розтяжка, розумієте?
Да.
Ви роз-, ви, ви отримуєте ту історію, ви чуєте ту історію, яку ви можете далі передати. І я завжди кажу, чому я їду на семінар? Бо тут є життя. Я приїду, вдихну це життя і видихну його там, в Україні, іншим людям, які не змогли виїхати, які засумнівалися.
Да.
Знаєте, передати їм цю впевненість потрібно дуже. І прийміть рішення, от реально, стати кращою версією себе. От я що зрозуміла на семінарі, да?
І ви себе не впізнаєте.
Кращою версією.
І ваше життя почне просто ось так змінюватися на краще, тому що ви будете позбавлятись внутрішніх блоків, фінансових е, установок, е, ви будете змінювати мислення, ви почнете мислити як мільйонер, тому що саме тут ми навчалися в людей, в топових мільйонерів, які заробляють від ста тисяч євро в місяць. Вибачте мене, на сьогоднішній день ми не можемо в Україну привезти таких спікерів. А, і саме тут нас, простих людей, привезли сюди для того, щоб ми повчилися в них. І мені один партнер запитав мене нещодавно, вона перший раз приїхала на семінар, от скажи, Інна, коли ти ще не заробляла в Форевері, а, чи не було в тебе сумнівів, ну чого я поїду на ті семінари, поїду тоді, коли я вже почну заробляти. А, я так задумалась, думаю, а як же ж я дійсно мислила тоді? І я згадала, я подумала, що а я хочу в оточення успішних людей. Який мільйонер з Білої Церкви прийде і скаже, Інна, візьме так за руку, каже, а пішли, я тебе навчу.
Так.
Кому я треба?
Проведу, да?
Кому я треба?
Сто відсотків нікому.
Так само і кожен з вас.
Да. А тут є
А тут ви, це просто, знаєте, іноді люди, та, там щось затягують, заманюють. Ну, це ваша думка, залишайтесь з нею. А за нами підуть ті люди, які відчують нашу щирість і з які, тому що негативщиків ми теж не беремо.
щирі, відкриті.
А ми не хочемо, ось, знаєте, цю енергію зливати, щоб хтось на нас зливав.
Да.
Ми беремо людей, які е, хочуть змін.
Тільки позитив. Так.
Тому всім вам цього бажаємо. Якщо вам відгукуються наші думки, значить ми з вами десь на схожих вібраціях, ми притягуємося.
В одних вібраціях.
І уявіть, що буде після того, коли ми Підсилимо всю нашу енергію, будемо направляти її на краще, і від цього будуть в плюсі всі. А тим більше наша Україна.
Да. Тільки позитив. Хочу сказати, тільки позитив. Важко, непросто, але це нам треба пройти. Реально нам це треба пройти. Чому? Тому що ми, знаєте, всі такого е, розділилися. Туди-сюди. А реально сила в об'єднанні.
Да.
Чому ми їдемо сюди? Ми тут об'єднуємося, да?
Да.
Ми тут стаємо сильнішими, ми тут як та повітряна кулька надуваємося, розумієте?
Да, да.
Ми стаємо гарною, бо коли кулька здута, вона така не очень, да?
Да, да.
А коли кулька надута, вона гарна, вона і всіх радує.
І всіх радує. Да.
Всі радіють, да?
Да.
Починаючи з діток і навіть вже дорослі дітки, вони радіють, коли кулька гарна, яскрава, да?
Дорослих.
Коли вона переливається. Щоб стати яскравою кулькою, потрібно приїхати сюди, бо тут ви наповнитесь, розумієте? І нам усе дається для досвіду. Якщо ми це пройдемо з рівною спинкою, то далі буде краще майбутнє. Тому будьте з нами, будьте поруч і станьте кращою версією себе.
Да. Супер. Дякую тобі, Танюш.
А разом ми дуже велика сила. Тому давайте будемо працювати.
Дуже велика. І нас ніхто не роз'єднає, не зламає, не розрушить. І ми будемо будувати найкраще майбутнє для нашої країни.
Так. І сказав Сергій Васильович дуже класні слова. Наш наставник топ один України. Він сказав, що на багату країну не нападають.
Да. Давай, а багату країну формують багаті люди.
Ми можемо зробити. Да.
І чим більше в нас буде багатих людей, тим більше ми з вас кожен зможемо зробити вклад.
Так.
Все.